Завдяки проекту «ШоТам» мій книжковий клуб став трохи більш впізнаваним. І, звісно, це можливість для нас, можливість нових відвідувачів. Ми можемо ділитися корисною інформацією.
Завдяки поширенню інформації у соціальних мережах більше мешканців Нікольської громади дізнались про відновлення діяльності Нікольської селищної ради та мультифункціонального хабу Нікольської громади у місті Київ. Через що стало надходити більше звернень від наших мешканців, та ми змогли надати їм ті послуги, яких вони потребували.
І ми дякуємо медіа ШоТам за висвітлення важливої теми компостування як альтернативи спалюванню або викиданню органічних відходів на смітник. Як завжди, медіа ШоТам розповіли не тільки про цікаве, а й корисне, актуальне і важливе.
Я впевнена, що такі проекти абсолютно точно мають існувати на просторах, на просторах українського медіа. Аналогів я не знаю. Це єдине джерело, звідки можна дізнатися про будь-які позитивні новини, які відбуваються на сьогоднішній день, про якісь нові впровадження, ШоТам е, залучає всі сфери нашого життя, і це дуже важливо.